Непонятно. Мені головне потім виїхати до цивілізації. До людей. До більшої кількості людей. Так. Ну, поки що я парка і ставка не зустрів. Всі сидять біля висохшого ставка. Що за кайф? Ага, оце парк Березова роща, типу, чи що? Цікаво. А там можна проїхати? Чи мене арестують, чи арештують? Тут частні сектори, походу. Та ні, я думаю, виїзд тут десь є. Так. А куди ото дорога? Давайте з'їздимо з ним. Може, це дорога до цього ставочка? Ну, попа, тут все висохло. А, ось це ставочок. Все, парк і ставочок. Дивіться, це походу частний чи що? Дивіться, як така водичка чистенька. Тут, мені кажуть, можна і покупатись. Як ви думаєте? Зараз ми поїдемо частними секторами і де виїдемо, там і виїдемо. Так, зараз ще освіжуся, а ви помилуйтеся. Іви, все як полагається. Знаєте, іви, дерева над ставком, над річкою. Зато дали мені подорожник. Оце, знаєте, подорожник. Ця аптека, як щось покупаєте, такий дає картонний пакет. Оце мені він обійшовся скільки. З усіма вичетами шістнадцять гривень. Так, все, більш не вертаюсь до цієї теми відео. І так достатньо. А може, це вже друге в нас відео, друга серія. Да, це вже друга серія пішла. Так що за аптеку. Все, в другій серії цей ставочок ви побачите. Подивимося, скільки сьогодні буде серій. Всі сьогодні виложу. Не буду нічого там на завтра оставляти, розтягувати. Подивіться мої прошлі відео. Поставте лайк, підпишіться, де не цікаво, перематуйте, виключайте звук. Ну, кожен сам собі режисер.
Все, бачите, це підписник маякнув, розчехлив мене, і я побуба, а, побував. Дивіться, яка гарна ета статуя. Так. Так, ну я надіюсь, ми виїдемо сюди. Я не думаю, що тут тупик. Да, от він казав про ці шикарні ворота ковані. Коротше, не бідний там живе. Это понятно. Ну що, де ми виїдемо? Біля першої лікарні, я думаю. Так. Или на Юровці, ну коротше. Десь виїдемо. Блін, це не тупик. Ні, кудись дорога є. Можна достати телефон, включити там карту, де я. Ну, все одно я з картою не дружу, так що. Ой, яка шикарний цвет машинки. Що це у нас Порш? Ні? Не пойму, Порш Хенда чи що? Короче, я ж не, не автомобіліст, не шарю. Хенда. А, Хонда може. Так, ну що, ви випускайте нас уже до многоэтажок. Вулиця Ягідна. Короче, ми на якійсь вулиці Ягідній. Точно на Юровці ми сейчас рисачим. Вообще я планував, думаю, если виїдемо десь на этом. Так, вниз я не хочу. Тем более там тупик. Тупик. Думав, если виїдемо ми на Юрівці, ой, на Юрівці. На первой горбольниці оттуда чухнуть і виїхати на Зигін. Такий домик гарненький. Ліворуч був. Ой.
Фух. Да. Нічого. У нас сіль. Електрику поставить на велосипед. Тобто, короче, електрообладнання і зробити з коня електроконя. А ще не п'ятсот ватт чи вольт акумулятора, що був на сімсот п'ятдесят. Там швидкість до сорока одного кілометра і хвата, смотря від веса людини, і там сюди-туди, і от поверхності, по якій ти будеш їхати, кілометража там чи на дев'яносто кілометрів, чи щось таке, прикиньте. Можна так, як казали, вдоль Ворскли полетіти туди на Коломак і далі там, які там села називали мені хтось. Ну все впирається в війну. І судя по розповіді нашої держиморди, війна не буде закінчуватися в ближайший час. Попав проти вітра. Так. Я понял. Типа, да. Де я? Не пойму. То просто тусять, я думаю, школьники. Школярі. Так, а що то за пробка? Людолови рукобуди. О. Колись на цій вулиці буде праздник, бачите, пови... повигризали і будуть асфальтувати. Хоча так само було на Половках прошлу осінь. Вони так повигризали, і потім на зиму це все кинули. І получали, получилися ями з калюженціями.
Все, я поняв, де я виїхав, не там, де хотілося, ну нічого. Зараз варіант поїхати, виїхати на фарфоровому заводі или проїхатися до Зигіна. Окей, жовтий. Так, ну що ж, це що, вже викупили здання, щось його таке. Ілі ось повернуть наліво, і ми вже вдома. На Половках. Спина вже мокра. Ну що останавливаться на півдороги? Давайте з'їздимо, допустим, до Сінної і потім назад. Зараз я освіжаюся. Так, ладно, давайте до, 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 допустим, до Д К П Т К, типа в район п'ятої школи. Ох і вітрюган. Опа, собачка спить. Чи то вона спить уже вічним сном? Непонятно. Так, двадцять чи сколько там секунд нам пролетіть. Нормально, з запасом. Центр не будемо їхати, там у нас центра хватає. Ще з'їздимо, ще. Це я ще зараз перший етап баб'ього літа, там ще воно буде раз. Коли конкретно так паутина летить.
Не сюди заїхав. Опа, і ми типа там, де надо. Ого, рогачей сколько в депо стоїть. Водіїв не хвата. Кондукторів не хвата. Короче, сейчас ніде нікого не хвата. Та й нічого. Нікого і нічого, да. Так. О, начадив Жигульонок. О, прикольна штука. Електросамокат прикольно, но на велосипеді електрика буде покруче. Во-первых, дупа сидить. Хоча там і на електросамокати є такі моделі, де можна сідало прицепити. Ну все одно їдеш як на стульці.
Працюємо. Я дуже радий, що ви працюєте. Так доларів немає, щоб вас поміняти. Доляри, доляри. Ладно, хотів парком проїхати. Ой, кажу парком, Каштанової алеї. Ну. Так, ціни написали. Ціни беруть з потолка, да? Що це так? Заїхав на тротуар і думав модно. Зараз докатаємо другу частину відео.
Возьмите подарочек.
Та дякую, не треба. Візьміть подарочок книжки, брошурки, а віддайте замість цього квартиру. Ні, ми в такі ігри не граємо. Візьміть подарочок. Дорого може обійтись той подарочок. Так. Ладно, може на назад пройдемо алейку. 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 Короче, я сейчас докатаем цю серію, а потом я отключусь, подумаю, чи будемо вже додому пнуть. Я думаю, не останній раз з вами бачимось. Так що ще можемо покататися. У нас, в принципі, зараз без десяти два. Неділя. Без десяти два. Тобто часу, в принципі, ще багато. Так, ще гляну, що там у нас по времени. Время. В смысле, время те, що ми катаємо. Так, тридцять дев'ять. Окей, одна минутка. Якраз я відключуся. І рішимо, що нам робити, як професіоналам.
Так, друзі, всім гарного дня, мирного неба, як завжди. Все буде ок. Так, давайте, побачимося в наступній серії. Зараз помилуйтеся. Тільки не знаю чим. Надо було заїхати в Каштанову алею. Так, всім bye-bye. До наступної зустрічі в третій серії.
Ну, все равно прикольно для смены стиля.